Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Таіс Вогник. Полігібридність то на краще. У Крокена засвербіла ніздря від сухого офісного повітря, але він згадав, що то, напевно, у повітрі є домішки, які паралізують розум, мабуть, якийсь криптогенний чинник. Він кожною волосинкою своєї шкіри гидував усіх істот, що тинялися вулицями та сиділи із ним у офісі. Він знав, що вони під владою чудовиськ, і у кожному з них сидить злобний Одін та керує усіма діями поневоленого і навіть його думками. Крокен тестував нові частки штучного інтелекту. Перед ним рясніли довгі формули нових алгоритмічних малюнків. Він мав перед очима зелену програму із нескладним інтерфейсом та завантажував частки штучного інтелекта для перевірки поєднань формул у кожному новому завданні. Навпроти нього, за прозорим столом, сиділа гидка особа жіночої статі, зморшкувата, пухирчаста, слизька із вилупатими величезними очима, вкритими багаточисельними червоними судинами та об'ємним скуйовдженим рудим волоссям. Це була Гальфій. Вона була тестувальником нижчої ланки. Голограми над прозорим її столом миготіли дуже швидко, нервуючи Крокена. Він знав, що Гальфій перебуває під керівництвом змії. У її ментальних нутрощах сиділа велика і класта люта змія, яка душила мозок і шепотіла бридкі слова підкореній Гальфій. Обличчя Крокена перекосив панічний приступ. Його очі почали тривожно обертатися, коли двері офісної кімнати прочинилися, і туди ввалилася гучна компанія, що прийшла звати Гальфій на вечірку. 5 людей у червоних, зелених та синіх одежах перебували усі абсолютно під владою Одіна. Спостерігаючи зморшкуваті обличчя зі страшними гримасами, Крокен бачив, за кожним із них був справжній власник тіла. У когось це була одутла жаба, в когось в'юнка ящурка чи пащастий крокодил або готичний чорний ворон. Але усі їх тіла були маріонетками чужої волі, ганчір'яними ляльками із мізками з порубаної соломи.
То все Одін захопив їх тіла і зробив рабами, просто пустоголовими оболонками для використання. А, Гальфі, привітик! Закричала Аніка із моложавим пригарним обличчям та запальними чорними очима. Привіт, Аніка, привіт, Кукі, привіт, хлопці! Привіталася Гальфій, красуня із оксамитовою шкірою та рудим волоссям. Всі вони робили вигляд, що не помічали Крокена, який сидів у дальньому кутку кімнати. В їх діях було й щось таке, наче вони його не бачать, тобто технічно бачать, але не емоційно. Увечері Крокен їхав у сірому блискучому ліфті із сусідом, насунувши шарф на ніс та прикривши очі чорними-чорними окулярами. Тому що Крокен знав, Одін хоче зазирнути йому у душу, і щойно він це зробить, то негайно заволодіє його тілом. Покосившись боковим зором на двометрового сусіда у сірому пальто, він побачив всередині лиху регочучу макаку. Це була іще одна личина Одіна. Тварин він не так боявся, як боявся побачити лице самого Одіна, бо хто його побачить хоч раз, потрапляє у рабство на довгі сотні років. Залетівши у квартиру, Крокен закрив штори та вимкнув світло і зачаївся у своєму лігві, ховаючись від завойованого світа, який прикидався нормальним. Як довго він був на цій богом забутій планеті? Може, рік, може, два. Боротьба із Одіном розмила його свідомість. Він був шпигуном свого народу, хоча у ньому не було жодної краплі сміливості. Але тести показали, що він має високий рівень знань у цьому відсталому штучному інтелекті аборигенів. Його народ не бажав бути захопленим зненацька, тому все, що відбувалося на території Одіна, повинно контролюватися урядом та спецслужбами співгромадян Крокена. Сховавши у орендованій квартирі гніздо, яке він зробив одразу після заселення, Крокен роздягнувся догола і гайнув у нього. Гніздо було змащене слизом, який був йому необхідний для регенерації шкіри. Занадто сильні промені сонця спалювали її, і він дуже страждав від цього. Ці ідіоти навіть не підозрювали, хто він і звідки. Але це не завжди на користь, тому що така безтурботність зазвичай приваблює різних хижаків із Всесвіту, а Крокену і його народу хижаки поруч були не потрібні.
Вербувати людей, не вивільнивши їх від Одіна, неможливо, думав Крокен. Він мав на меті вербовку трьох конкретних людей і чекав слушної нагоди. Це були сусідка Майя, блондинка із м'яким серцем та зеленими очима дитини, співробітник Гал, який був відлюдькуватим не менше, ніж Крокен, ботан із купою дитячих мрій, та господиня дому старенька Олена. Її життя можна подовжити, якщо знадобиться. Крокен знав, немає часу чекати, але потрібно було придумати для них легенду. І от у дощову мрякливу неділю в одній із кімнат Крокена на масажному столі із зв'язаними ногами та руками лежала перша кандидатка на вербування. Це була світловолоса Майя у джинсах та топіку, босонога і розтріпана. Вона гучно хлюпала носом. Рот був заклеєний промисловим скотчем. Крокен вдягнув святкове вбрання, аби не лякати бранку. Він змив світлий грим і постав перед Маєю зі своєю синьою шкірою, густо всіяною судинними сітками та темними плямами, сподіваючись, що справжній прекрасний її образ вразить жертву і надихне її на смиренність. Майя йому видавалася страшенною потворою. Він мав на меті встановити їй жучок під лобну кістку, який буде транслювати хвилі, що проженуть потворну стару черепаху, яку він бачив у неї на серці. Скинувши, заважаючи йому лінзи із райдужок, він побачив раптом своїми червоними очима зовсім не Майю. Не можна ніколи знімати лінзи, окрім сну. Постанова 125. Майоріло у його голові, але він порушив статут і подивився на Маю іще раз без лінз. Асиметрична, гидка, обрюзгла потвора перетворилася тепер на тендітну дівчину із русявим волоссям та прекрасними зеленими очима. Кракен відскочив від Майї, впустив на підлогу довгі металічні інструменти для встановлення жучка і втратив свідомість. Це все тому, що він був аж надто чутливим. Його налякала така дійсність, і він, втрачаючи свідомість, подумав, що, мабуть, земляни мають якусь силу, яку ветусьяни, його співвітчизники, раніше не спостерігали.
Отямився він у лікарні. Навкруг нього стояла купа лікарів, десятки зо два, не менше. Звісно, він не був людиною. Він мав зайві кінцівки і інші внутрішні органи. Він усе це гарно маскував гримом та одежею. І от тепер він викрив себе. Невже його покарають земляки? Невже його ліквідують? Треба щось робити терміново. Хоча. Здивуванню Крокена не було меж, коли він сфокусував зовнішній та внутрішній зір і не побачив потвор, не побачив Одіна і хитрих тварин. Його оточували люди. Миловидні, гладкі, приємні, із добрими очима та гарною доброю енергією. Невже земляни щось намудрували із його нещасним тілом та душею? Що із ним таке? Його серце картала несвідомість, але крихітний здогад про лінзи торкнувся раптом його розуму. А ще невідомо, скільки він тут пролежав. Його чіп, який у мозку зазвичай живився електрикою тіла, у цій атмосфері потребував додаткового живлення. Процедуру живлення слід було проходити кожні 2 дні, а він якраз 2 дні напередодні не заряджався. Може, вся справа у цьому? Ну, досить. Він відкрив отвір із купою залоз на боці свого тулуба, однією із 6 кінцівок відсунув одяг з отвору і пирснув на лікарів отрутою, яка почала роз'їдати їм очі миттєво. В кімнаті почулися істеричні крики та стогін. Лікарі падали на підлогу, хапали себе за очі. У багатьох уже сочилася червона кров, що почала крапати на білу підлогу. Чоловіки та жінки-лікарі дуже страждали, деякі навіть рвали волосся на голові. У тій загальній метушні Крокен, скинувши людську одежу, розправивши свої 6 кінцівок у всю довжину, гайнув у вікно, а звідти на дах п'ятиповерхового будинку. Йому треба якнайшвидше зарядити чіп та знайти свої лінзи. Напрям, у якому була його квартира, він відчув одразу, тому що його рід Ветусьян мав внутрішній зір і гарно бачив усіх людей та всі предмети, з якими контактував хтось із них раніше на величезній відстані.
Крокен вирішив дочекатися ночі, а потім уже йти до квартири та більшість маршруту долати дахами будинків. А поки що він віднайшов схованку під дахом двоповерхової будівлі і почав скручуватися калачиком у темряві. Його серце скрипнуло болем. Йому було так самотньо, засланий більш як за 200 мільйонів кілометрів від дому, вдалині від родичів та друзів, вдалині від свого рідного райдужного світу Оксофере. Але усе це через благородні наміри захисту його народу. Він це добре розумів і намагався бути терплячим. Але тієї холодної ночі він все ж таки не витримав морально і сильно плакав наодинці, згортаючись усе більше і більше у калачика, аби його не помітили. Та й плакати він дозволив собі безгучно, втягуючи у себе біль і намагаючись бути непримітним. Його кінцівки сильно терпли. Його душила спрага, але він тремтів під дахом, як загублений шматок нікому не потрібного життя на чужій планеті. Блідий Крокен відкрив очі рано вранці. Він дуже замерз вночі. Що робити? Шукати лінзи та додаткове живлення чи діяти згідно із протоколом 404, думав зголоднілий Крокен, перебираючи своїми шістьма кінцівками швидко, немов заправська двометрова креветка. Не зарядивши чіп, він може діяти згідно із протоколом про загрозу викриття. Він, зрештою, так і зробив, почувши гомін людей та відчуваючи, як спецназ лізе стінами будинку. Зосередившись на своїй м'якій ніжній шкірі, він наростив твердий сірий панцир і поповз у західному напрямку. Йому конче було потрібно відшукати три артефакти та відправити сигнал до командування, і тільки потім він зможе впасти у анабіоз. Проповзаючи брудною стіною будинку під дахом, він концентрувався тільки на своїх рухах, як холодна і монотонна ритмічна машина. Він вирішив не слідкувати за гонитвою спецназу. За його розрахунками вони запізнювались, він встигне. Але то було зухвале припущення. Бійці спецназу вирішили не напружуватися особисто і почали жбурляти у бік втікаючого Крокена металеві конструкції, скручені в 50-сантиметрові кулі.
У польоті кулі почали розгортатися, і на стіни будинку стрибали міні-роботи поліцейські, які мали хімічну та лазерну зброю. Як металеві павуки, вони швидко поповзли у напрямку втікаючого Крокена, обліплюючи будівлю на подив перехожих. Але Крокен не розгубився. Він спинився на мить, активуючи свою роботизовану частину, сканер можливостей, і швидко підрахував максимальну швидкість металевих павуків, а тоді широко посміхнувся на усі 86 гострих іклів. Він знав, що він швидше, а проти вогнепальної, лазерної та іншої зброї він розгорнув нарощену броню, твердішу від титану, та вкрив нею усе тіло, залишаючи відступи для кінцівок, аби зберігати можливість пересуватися. Надалі він впав у транс і почав монотонно та на максимальній швидкості повзти стінами будівель, перестрибуючи з однієї на іншу та плутаючи напрям декількома різкими змінами маршруту. Коли стемніло, він зрозумів, що відірвався по-справжньому. Чому земляни так погано озброювали поліцейських, подумав він. Мабуть, не звикли до інопланетних загроз. Невже це таки дійсно незаймані світи? Це дуже небезпечно. Вони просто готова здобич для різних хижаків, подумав Крокен із сумом. Дуже голодний та самотній, він звив кубло на горищі заброшки, використовуючи свої тканини, тому що не встиг регенерувати свої втрати. Скинувши товстий панцир, він пірнув у м'яке гніздечко і злився із слизом та заснув. Йому снилися його батьки, і він тихо плакав уві сні. Його рідний, райдужний світ йому ввижався найпрекраснішим місцем у всесвіті. Тепер залишити три маркери-сигнали для співвітчизників, думав Крокен, бо кожен маркер мав особливий сенс. А потім він планував увести себе в анабіоз на 500 років, тому що на протязі цього часу його раса повинна була уже колонізувати Землю. Перше, що він повинен був зробити, це розпилити у тропосфері яйця усіх відомих істот зі своєї веселкової планети. Поступово вони осядуть на Землю і спровокують незліченні генні мутації у земних видів.
Блідий, замаскований спітнілий Крокен без панцира у величезному капелюсі простягав блідо-зеленими руками посадковий талон агенту з реєстрації пасажирів, який подивовано та автоматично брав у нього білет. На обличчі агента почало з'являтися обурення, коли він розглянув дивно сповиту одягом не за розміром істоту, зовнішність якої не була схожа на документи, які та демонструвала. Крокен непомітно скрутив язика у роті і пирснув зеленою слиною у вирячені очі агента. Той застиг на секунду, а тоді пропустив Крокена до літака. А коли літак уже почав набирати висоту, із очей ошелешеного агента з перевірки квитків, високого шатена, почала крапати на підлогу кров. Літак не долетів до місця призначення, а Крокен вдало розпилив яйця іншопланетного життя у повітрі. Залишивши іще 8 радіосигналів у орендованому житлі для ветусян, він почав шукати внутрішнім зором місце для того, аби проспати у ньому 500 років. Навіть якщо радіосигнали будуть перервані, ветус'яни отримають інформацію, тому що вони вміють за хімічними аналізами повітря та ґрунту і навіть часток, що потрапляють у верхні шари атмосфери, знаходити радіосигнали, які існували раніше у часі. Третій же маркер – це він сам. Той самий внутрішній зір дозволить ветус'янам його відшукати. Крокен вибрав нову будівлю для своєї схованки. Він проникне у фундамент будівлі, і там його ніхто не дістане із місцевих сліпих потвор, які нічого не бачать у цьому світі, окрім невеличкого діапазону реальності. З'ївши напередодні купу якихось невідомих тварин із місцевого зоопарку, він почав рити хід під будівлю, вправно переміщаючи землю для того, аби хід не можна було розгледіти зовні. Крокен запрограмував гени клітин гнізда і клітин свого слизу харчуватись оточуючою органікою та мінералами для безперервного циклу регенерації. Клітини хітинового гнізда були травною системою, а клітини слизу могли просочуватися навкруг навіть поза межами укриття в землю у пошуках органіки, а тоді повертатися назад до гнізда.
Вкладаючись у м'якому слизькому лігві, Крокен уявляв, як він вийде на поверхню, всіяну прекрасними ветусьянами із прудкими кінцівками, великими очима та божественно тендітними силуетами. Воложистою весною за 500 років лялечка, немов здоровенної доісторичної комахи, почала хрускати у бетонному сховищі. Вона хрускала, дзищала, тріскалася, і з неї почав вилазити потроху Крокен із оновленою оксамитово-блакитною шкірою, витягаючи по черзі пружні довгі кінцівки із великими кігтями ножами. У нього на серці майоріла радість, коли він уявив світ на поверхні своїм, таким самим, як і його райдужний дім. Він жадав побачити співвітчизників на поверхні, тож поспіхом ковтав гніздо для придбання перших сил після пробудження. Довго коперсаючись, немов хробак у вологій землі, він шукав вихід на поверхню, прокладаючи багатоскладні лабіринти, і нарешті, пробиваючи грудочки землі, він відчув сонячне світло. Крокен очікував побачити високотехнологічну цивілізацію побратимів, але натомість побачив гай посеред вимерлого міста. Руйнування будівель було аж надто сильним. Видно було, що розвалювалися ті цеглини часом, а не механічним впливом. Крокен закліпав і дуже розгубився, вловлюючи запахи атмосфери. Якісь дивні. Повна зміна хімічного складу. Не побачивши цивілізації ветусьян, він взяв на аналіз частку гнізда і слизу зі свого тіла, аби визначити точний час своєї анабіотичної фази. Витягши з тіла вбудовані сенсори, він посмакував ними слиз зі своєї шкіри і відзначив високий розумовий рівень бактерій слизу, які харчувалися та створювали новий рівень свого існування. Вони настільки еволюціонували, що вплинули на анабіоз Крокена. Вони подовжили його приблизно на 1000 років від того, що він програмував заздалегідь. Ошелешений від того, що він перебував у сплячці цілих 1500 років, Крокен впав на землю, як істеричне роздратоване дитя.
Отямившись, він обернувся навколо із тривогою, тому що за такий час тут могло статися що завгодно. Можливо, тут небезпечно, подумав він. Хто тут володар? Стрельнуло у голові. Ветус'яни чи люди? Міркував він, повільно просуваючись у дивній атмосфері нової землі. І от він дійшов до широкої, дивної рожевої живої субстанції, що перегородила йому шлях, немов стіна. Де був прохід чи обхід навкруг тієї стіни, було невідомо. Це була рожева стіна, від якої ішло тепло, що приваблювало холоднокровного крокена. Але вона почала рухатися. Земля під нею затрусилася, як і дерева навкруги. Крокен злякався і стрімголов побіг якнайдалі від дивної стіни, та здогад, що то жива істота, застряг у його голові. Відбігши на метрів 200 від стіни, він озирнувся і побачив, що то нога живої істоти. Він побачив це більше внутрішнім зором, аніж фізичним. Саме тим внутрішнім зором він роздивився рожеву шкіру, як у землян, декілька ніг, як у ветус'ян, непряму поставу, велику пащу, червоні очі і довге русе волосся цієї височезної самки гібрида. Якимось внутрішнім чуттям Крокен зрозумів, що то помісь людини і ветус'янина. Але чому такі гіперрозміри? Думав він на своєму рівні дрібної, непомітної нікому комашки. Адже із наукової точки зору полігібридність – це на краще? Таіс Вогник. Полігібридність – це на краще? Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це коротеньке химерне оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!